Вітаю! Сьогодні ми е, спробуємо зануритись у світ астрономії. Поговоримо про все – від давніх календарів до, ну, до сучасних уявлень про розширення Всесвіту. Маємо тут деякі матеріали, спробуємо розібратися.
Вітаю. Так, тема величезна. І справді цікаво прослідкувати, як від простого спостереження нічного неба людство дійшло до, ну, до розуміння таких масштабних речей.
Саме так. І головне питання, мабуть, навіщо? Навіщо нам знати про далекі зорі, про якісь там галактики?
О, це ключове питання, справді. І відповідь, як мені здається, набагато глибше, ніж просто цікавість. Це ж про наше місце у світі, взагалі про все.
Добре, тоді почнемо з основ. Що таке астрономія? От формально як наука.
Ну, формально, якщо взяти визначення з наших джерел, то це наука про м, будову небесних тіл, їхній рух, звідки вони взялися, як розвиваються, і не тільки тіл, а їхніх систем, ну і всесвіту в цілому.
З грецької, здається, астрон – світило, номос – закон. Закон світил.
Так, закон світил звучить поетично, але за цим стоять спостереження. Дуже багато спостережень. Все ж почалося з того, що люди просто дивились вгору.
На сонце, місяць, зорі.
Саме так. На красу неба, на те, як місяць змінює форму, як день змінює ніч. Спочатку це, мабуть, була якась магія, щось незбагненне.
Але потім з'явилася потреба. Не лише краса, а й практична користь.
Абсолютно. Матеріали кажуть, що виникла вона з цілком земних потреб. Ну, по-перше, це вимірювання часу.
Ага, щоб знати, коли сіяти, коли жнива.
Точно, як інакше, годинників вже не було. От рух сонця, місяця – це був перший календар, перший годинник.
Логічно. А ще
По-друге, орієнтація. Ну, уявіть собі, як подорожувати морем чи пустелею.
за зорями.
Звісно, полярна зоря, сузір'я – це ж були перші навігатори. Дуже надійні, до речі.
І третя потреба, яка була.
Передбачення. Але не в сенсі там гороскопів, а передбачення сезонних явищ. Коли чекати розливу річки, як у Єгипті, наприклад, коли посуха може бути. Це було життєво важливо.
Виходить, астрономія народилася з практики.
Так, на перетині подиву і необхідності, я б сказала.
Цікаво. А як зараз? Годинники є, джі пі ес є. Які завдання стоять перед астрономією сьогодні?
О, сьогодні завдання значно амбітніші. Це вже не просто орієнтація чи календар. Ми намагаємось зрозуміти, як влаштований Всесвіт на фундаментальному рівні.
Тобто,
Ну, вивчаємо фізику планет, І не тільки в нашій сонячній системі, а й ті, що біля інших зір, екзопланети. Шукаємо відповіді, чи є десь ще життя, досліджуємо процеси в надрах зір, на Сонці.
До речі, про Сонце. У матеріалах згадувалось, що туди ж неможливо потрапити людині.
Ну так, звісно, це ж велетенська розпечена куля газу, там термоядерний реактор всередині, температура мільйони градусів, ніякої твердої поверхні.
Ясно. Але вивчати його все одно треба.
Обов'язково. Хоч Сонце і типова зоря, для нас воно унікальне, бо найближче. Його активність, спалахи, викиди прямо впливають на Землю, на клімат, на зв'язок, на супутники. Розуміння Сонця – це ключ до розуміння всіх зір. Ну і космічну погоду треба прогнозувати.
А крім Сонця і планет.
Звісно, шукаємо нові об'єкти, намагаємось зрозуміти, як зорі народжуються, живуть, помирають, як виникають і розвиваються галактики, ну і найглобальніше, як виник і розвивається сам Всесвіт.
Це вже питання такого, знаєте, світоглядного масштабу. Хто ми, звідки, куди йдемо?
Саме так. І тут астрономія тісно пов'язана з іншими науками.
З фізикою, мабуть, в першу чергу.
Безперечно, без фізики ніяк не пояснити процеси в зорях чи галактиках. Математика потрібна для розрахунків, для моделей, інженерія для телескопів, космічних апаратів, навіть хімія, щоб аналізувати склад, скажімо, атмосфер планет чи міжзоряного газу.
А якийсь практичний вихід є, крім от космологічних питань? Час, навігація – це зрозуміло, це з давніх часів. А ще?
Ну от, припливи і відпливи. Це ж чиста небесна механіка, гравітація місяця і сонця діє на Землю. Точне вимірювання сили тяжіння на Землі теж астрономічні методи допомагають.
А технології?
О, так. Багато технологій, розроблених для астрономії, потім знаходять застосування тут, на Землі. Детектори чутливі, методи обробки зображень, в медицині, наприклад. Ну і, звісно, астрономія завжди впливала на філософію, на формування картини світу.
Щоб охопити такий величезний предмет, мабуть, є якісь розділи в астрономії?
Так, звичайно. Є, наприклад, астрометрія. Це якраз про точні вимірювання. Де що знаходиться, які відстані, як час виміряти.
А небесна механіка?
Це про те, як все рухається під дією гравітації. Закони Кеплера, Ньютона – це сюди.
Астрофізика – це, мабуть, про саму природу об'єктів?
Саме так, мабуть, найширший розділ, з чого складаються зорі, планети, яка там температура, тиск, які процеси йдуть всередині. Ось це все астрофізика.
Ще є зоряна астрономія, космологія.
Так, зоряна астрономія – це про нашу галактику, про інші галактики, їх будову, еволюцію, а космологія – це вже про Всесвіт як єдине ціле, його походження, його майбутнє.
А от згадували ще радіоастрономію рентгенівську. Це щось нове?
Це відносно нові галузі, так. Вони пов'язані з тим, що ми навчилися спостерігати Всесвіт не тільки у видимому світлі, але й в інших діапазонах – радіохвилі, інфрачервоне випромінювання, рентген, гамма-промені. Навіть нейтрино ловимо.
І це дає якусь нову інформацію?
Дуже важливо, бо різні процеси випромінюють по-різному. Скажімо, холодний газ у космосі добре видно в радіодіапазоні, а дуже гарячі об'єкти, як от околиці чорних дір, у рентгені. Тобто ми бачимо різні аспекти Всесвіту. Все це разом, як пазл, складає загальну картину.
Добре, та тепер давайте про історію. Як ми до всього цього дійшли? Почнемо з давніх цивілізацій. Єгипет. Там щось було пов'язане з Нілом.
Так, це класичний приклад. Єгиптяни помітили, що розлив Нілу, від якого залежало все їхнє землеробство, щороку починається приблизно тоді, коли на світанку, вперше після періоду невидимості, з'являється яскрава зоря Сіріус.
О.
І це стало основою їхнього сонячного календаря. Дуже практично – триста шістдесят днів в дванадцять місяців.
А Вавилон? Там, здається, нам залишили поділ години на шістдесят хвилин.
Точно. Вавилоняни були майстрами спостережень за планетами. Вони вели дуже детальні записи. Правда, часто це робилося з астрологічною метою, але самі спостереження були надзвичайно точними для того часу. Ну і так, шістдесяткова система – це їхній спадок. І семиденний тиждень теж.
У Китаї теж, напевно, були свої системи.
Звісно, китайські астрономи теж вели літописи небесних явищ, комети, затемнення, спалахи нових зір і розробляли свої календарі.
Але такий, знаєте, теоретичний прорив – це вже Греція. Гіпарх Птолемей.
О так, Гіпарх – це взагалі фігура. Він склав перший зоряний каталог з координатами і яскравістю зір, виміряв відстань до місяця і відкрив прецесію.
Прецесію – це що таке?
Це повільне коливання земної осі. Як дзига, знаєте, коли крутиться, її вісь трохи хитається. Отак само і земна вісь хитається, тільки дуже повільно, один оберт приблизно за двадцять шість тисяч років. Гіпарх це помітив.
Неймовірно. А Птолемей?
А Птолемей створив першу комплексну математичну модель Всесвіту. Його система, де Земля в центрі, а все інше обертається навколо неї.
Геоцентрична система.
Так, вона описана в його праці «Альмагест». І ця модель, хоч і хибна, як ми тепер знаємо, панувала майже півтори тисячі років.
Чому так довго, здавалося б?
Ну, по-перше, вона м, відповідала тому, що люди бачили. Сонце ж ходить по небу? Ходить. Зорі обертаються? Обертаються.
По-друге, вона була математично досить складною і дозволяла, хоч і за допомогою хитрощів типу епіциклів, досить точно передбачати положення планет.
Епіцикли – це такі кола по колах, так?
Саме так, планети ніби їздили по маленьких колах, центри яких рухалися по великих колах навколо Землі. Складно, але працювало для прогнозів. Ну і по-третє, ця модель відповідала тогочасній філософії релігії «Земля і людина в центрі світу».
Ясно. А потім був період, коли центр знань перемістився на схід.
Так, арабський світ зберіг і розвинув античну спадщину. Вчені ісламського світу перекладали греків, але й самі багато зробили. Будували великі обсерваторії в Багдаді, Каїрі, складали нові, точніші таблиці руху планет.
Згадували Аль-Біруні.
О, Аль-Біруні – це видатний мислитель. Він висловлював ідеї, які набагато випередили свій час. Наприклад, припускав, що Земля обертається навколо осі, говорив, що зорі – це такі ж сонця, тільки дуже далекі, правильно пояснював фази місяця.
А Омар Хайям? Ми його як поета знаємо.
А він був ще й великим математиком і астрономом. Міркував про нескінченність Всесвіту, про можливість існування інших населених світів.
І от приходить шістнадцяте століття. І Миколай Коперник.
Так, революція. Коперник запропонував геліоцентричну систему. Сонце в центрі, а Земля просто одна з планет, що обертаються навколо нього.
Це ж був вибух мозку для того часу.
Ще б пак, спочатку його ідею сприймали більше як такий собі математичний фокус, зручний для розрахунків, а не як опис реальності. Потрібні були докази.
І тут на сцену виходить Галілей з телескопом.
Точно. Початок сімнадцятого століття. Галілео Галілей направляє свій саморобний, дуже простенький телескоп на небо і бачить
Що він там побачив такого?
гори на місяці. Тобто місяць не ідеальна небесна куля. Побачив чотири супутники Юпітера, виявляється, не все обертається навколо Землі. Побачив фази Венери, схожі на місячні, що можливо лише якщо Венера обертається навколо Сонця. І побачив, що Чумацький шлях – це насправді величезна кількість слабких зір.
Кожне відкриття – цвях у труну геоцентризму.
Саме так. Це були прямі спостережні докази на користь системи Коперника.
А паралельно Кеплер вивів свої закони руху планет.
Так, Йоганн Кеплер, аналізуючи дуже точні спостереження Тихо Браге, який, до речі, сам не вірив у систему Коперника, встановив три закони. Планети рухаються не по колах, а по еліпсах. Сонце в одному з фокусів еліпса. І швидкість планети змінюється за певним законом. Він описав, як вони рухаються.
Але не пояснив чому.
А от чому це вже Ісаак Ньютон. Його закон всесвітнього тяжіння об'єднав все. Сила, що змушує яблуку падати на землю, це та сама сила, що утримує місяць на орбіті навколо Землі і планети навколо Сонця.
– гравітація.
Він створив єдину фізику для Землі і неба.
Точно. Це був остаточний тріумф нового погляду на сонячну систему і Всесвіт.
Ідемо далі. Наступний великий крок – це коли ми навчилися читати світло від зір. Фраунгофер спектралії.
Так, це ще одна революція вже в дев'ятнадцятому столітті, коли Йозеф Фраунгофер виявив темні лінії в спектрі Сонця, це було просто цікаве явище. Але потім стало зрозуміло, що кожний хімічний елемент має свій унікальний набір таких ліній, як відбитки пальців.
Тобто, дивлячись на спектр зорі, можна сказати, з чого вона складається.
Не тільки. Можна визначити її температуру, тиск в атмосфері, навіть швидкість її руху, наближається вона до нас чи віддаляється, це за ефектом Доплера. Астрономія перетворилася на астрофізику. Ми змогли дізнатися про фізичну природу об'єктів, а не тільки про їхній рух.
Стало можливим вивчати хімічний склад зір за мільйони світлових років. Фантастика.
Саме так?
А двадцяте століття? Айнштейн, Габбл – це ж знову все перевернуло.
Абсолютно. Загальна теорія відносності Ейнштейна дала нове розуміння гравітації як викривлення простору часу. Це пояснило деякі речі, які не вкладалися в теорію Ньютона і передбачили існування чорних дір, гравітаційних хвиль.
А Хаббл? Він же довів, що наша галактика не єдина?
Так, Едвін Хаббл у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, спостерігаючи за туманностями, зокрема за туманністю Андромеди, зміг виміряти відстань до них. І виявилося, що це не об'єкти всередині нашої галактики, а величезні самостійні зоряні системи інші галактики, розташовані за мільйони світлових років від нас.
Тобто Всесвіт раптом збільшився в мільйони разів.
Саме так. Але це ще не все. Габбл також виявив червоне зміщення у спектрах цих далеких галактик.
Червоне зміщення. Що це означає?
Це означає, що довжина хвилі світла від них збільшується, тобто світло червоніє. Це схоже на ефект Доплера для звуку. Коли джерело звуку віддаляється, тон стає нижчим. Тут так само. Червоне зміщення означає, що галактика віддаляється від нас.
І що виявилося?
Виявилося, що майже всі галактики віддаляються, і чим далі галактика, тим швидше вона віддаляється. Це відомо як закон Габла.
І це означало?
Що Всесвіт розширюється. Не просто галактики розлітаються в порожньому просторі, а сам простір між ними розтягується, як поверхня надувної кулі.
Це ж просто підірвало всі попередні уявлення.
Так, це стало фундаментом сучасної космології і теорії Великого вибуху, ідеї про те, що Всесвіт почався з дуже гарячого і щільного стану і відтоді розширюється і охолоджується.
Фантастика.
І на цьому фоні починається космічна ера. Супутник, Гагарін, Армстронг на місяці.
Так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий – перший штучний супутник Землі, тисяча дев'ятсот шістдесят перший – перший політ людини в космос Юрій Гагарін, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий – перша людина на місяці Ніл Армстронг.
Як це вплинуло на астрономію, як науку?
Дуже сильно. По-перше, з'явилася можливість вивчати планети, місяць, астероїди зблизька, запускати до них автоматичні станції, брати зразки ґрунту. По-друге, космічні телескопи, виведені на орбіту за межі земної атмосфери, яка заважає спостереженням і не пропускає багато видів випромінювання.
Телескоп Габбл, наприклад.
Так, Габбл найвідоміший, але є й інші, що працюють в інфрачервоному, ультрафіолетовому, рентгенівському діапазонах. Вони дали нам абсолютно новий погляд на Всесвіт.
Ця вся історія показує, як працює наука. Спостереження, гіпотези, перевірка, нові відкриття. І тут, мабуть, варто чітко сказати про різницю між астрономією і астрологією, бо їх часто плутають.
О, так, це дуже важливо. Астрономія – це наука. Вона базується на спостереженнях, вимірюваннях, фізичних законах. Її висновки можна перевірити, підтвердити або спростувати.
А астрологія?
А астрологія – це, ну, система вірувань. Вона стверджує, що положення планети зір якось впливає на долю людей чи події на Землі, але для цього немає жодних наукових підстав.
Тобто гороскопи – це не наука.
Абсолютно. Немає жодного відомого фізичного механізму, як Марс чи Юпітер могли б впливати на мій характер чи на те, що зі мною станеться завтра. Твердження астрології просто не проходять наукову перевірку. Це скоріше психологія, самонавіювання, що завгодно, але не наука про космос.
Добре, що ми це прояснили. Повернімося до масштабів, про які ми говорили. Наша галактика – чумацький шлях. Скільки там зір приблизно?
Оцінки різняться, але в матеріалах згадується цифра порядку чотирьохсот мільярдів. Уявіть собі, чотириста мільярдів сонців.
А розмір?
Діаметр галактики близько двохсот тисяч світлових років, а наше Сонце знаходиться десь на відстані двадцять п'ять тисяч світлових років від центру, на околиці.
Один світловий рік – це відстань, яку світло долає за рік. Це ж шалені відстані.
Неймовірні. А наша галактика лише одна з мільярдів, можливо, сотень мільярдів інших галактик в видимому Всесвіті.
Найближча велика Андромеда. Скільки до неї?
Близько двох з половиною мільйона світлових років. Тобто світло, яке ми бачимо від неї сьогодні, вирушило в подорож ще до появи сучасної людини на Землі.
Ми дивимось у минуле.
Саме так. Астрономія – це машина часу. Чим далі ми дивимось, тим давніші об'єкти бачимо. Найвіддаленіші об'єкти квазари, які ми бачимо, знаходяться на відстанях до десяти мільярдів світлових років. Ми бачимо їх такими, якими вони були, коли Всесвіт був ще зовсім молодим.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, яке значення астрономії сьогодні? Це просто цікаво, чи є щось більше?
Ну, по-перше, це, звичайно, задоволення нашої фундаментальної цікавості – пізнати світ, в якому ми живемо. По-друге, це формування сучасної наукової картини світу, розуміння нашого місця в космосі.
Пошук відповідей на вічні питання.
Так. Про походження життя, про те, чи самотні ми у Всесвіті. Але є і практична користь, розвиток технологій, про які ми говорили, розуміння того, як космічні процеси, сонце впливають на нашу планету.
Виходить, вивчаючи космос, ми краще розуміємо і Землю.
Безумовно, астрономія дає нам перспективу, показує, який величезний і дивовижний Всесвіт, і водночас яка унікальна і тендітна наша планета. Це стимулює мислення, розширює горизонти.
Тож, виходить, астрономія – це наука, що виросла з давніх практичних потреб, пройшла величезний шлях розвитку через революційні відкриття і сьогодні допомагає нам зрозуміти Всесвіт і наше місце в ньому, від перших календарів до Великого вибуху.
Саме так. І вона продовжує розвиватися. Кожен новий телескоп, кожен новий космічний апарат ставить більше питань, ніж дає відповідей. Але важливо пам'ятати, що це наука, яка спирається на факти і докази, а не на віру чи здогадки.
Дякую. І на завершення, як завжди, щось для роздумів. От ми говорили про мільярди галактик, про неймовірні відстані. Коли усвідомлюєш ці масштаби, мимоволі замислюєшся, а що там ще? Чи є інші форми життя, можливо, інші закони фізики десь далеко? Які ще таємниці приховує космос? Як нові відкриття можуть змінити нас, нашу цивілізацію? До речі, в матеріалах була згадка про історію астрономії саме в Україні. Можливо, це теж цікава тема для окремого дослідження, наш локальний внесок.
Безперечно, це ті питання, які рухають науку вперед. Пошук триває.
Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, нашим слухачам теж було цікаво.
Дякую.
До нових зустрічей!